Крим вже зіткнувся з першими складнощами. Державне казначейство України в Автономній Республіці Крим заблоковано. Банки відмовляються виконувати фінансові операції на території Криму, а тому й перерахування пенсійних коштів та соціальних виплат на півострів опиняється під загрозою.
Те э, чиновники, которые вдруг э, объявили себя крымской властью, они э, не работают с казначейством Украины. Приватбанк объявил о том, что он с семнадцатого числа не обеспечивает выплату пенсий гражданам Украины, которые ее получают на территории Автономной Республики Крым и города Севастополь.
У зв'язку з цим керівництво Пенсійного фонду Криму активно переводить всіх одержувачів пенсій через банки на пошту. Однак і в цьому випадку немає гарантій, що Крим отримує свої кошти. Проте уряд передбачив можливість виплати для тих, хто знаходиться в статусі біженців.
Все те люди, которые сегодня приезжают из Крыма, независимо в какую область Украины, независимо в какой город, они могут э, быть уверены в том, что мы э, все те выплаты, которые им назначены были в Автономной Республике Крым, мы переведем на получение их по месту пребывания.
Працює безкоштовна урядова контактна лінія. По ній людина, яка покинула півострів, може отримати інформацію стосовно розселення в інших містах, медичного обслуговування, влаштування дитини до дитячого садочку або школи та інших важливих соціальних питань. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.